В ефірі Одеської державної телекомпанії ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Черговий вибух стався в Одесі. 13 травня близько півночі до чергової частини УМВС на Одеській залізниці надійшло телефонне повідомлення про те, що на залізничному мосту на вулиці Маловського в Одесі стався вибух. Після отримання повідомлення було введено у дію оперативний план «Вибухівка». На місце події були спрямовані слідчо-оперативна група, вибухотехнічна служба і кінологи. Встановлено, що вибух стався на перегоні станції Одеса-Пересип, станції Одеса-Застава-2 о 23:55. В результаті вибуху було пошкоджено 60 сантиметрів залізничної рейки, 90 сантиметрів залізобетонної шпали і утворилося заглиблення 80 на 90 сантиметрів. Жертв немає лише завдяки людям, які прибули на місце події і завчасно зупинили вантажний потяг, який наближався до відрізку ушкодженої колії. Даний факт кваліфіковано за статтею 113 «Диверсія» Кримінального кодексу України. Санкція зазначеної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 15 років. Матеріали будуть передані в СБУ в Одеській області.
Встановлено, що стався вибух на 1310 кілометрі залізниці о 23 годині 50 хвилин. Внаслідок вибуху було пошкоджено залізничну рейку 60 см та утворилось воронкоподібне поглиблення розміром 80 см та завглибшки 90 см. Потужність вибухового пристрою склала біля 3 кг в тротиловому еквіваленті.
Спроба замінування сталася вчора в районі колишнього заводу імені Жовтневої революції. Підозрілий предмет виявили на газогоні. Він виявився саморобним вибуховим пристроєм. За даними правоохоронців, бомбу виявили після обіду працівники, які ремонтували газову магістраль в Солонцюватому провулку. Вона була прикріплена на естакаді трубопроводу на висоті 10 метрів. Вибуховий пристрій, який невідомі заклали у труби, безоболонковий. Годинниковий механізм був зведений. На щастя, правоохоронці встигли знешкодити бомбу. 12 травня в 11:35 в службу порятунку надійшло повідомлення про те, що по вулиці Василя Стуса виникло загоряння в будинку. Вже через декілька хвилин на місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи та локалізували пожежу на загальній площі 2 квадратних метра. Загиблих і постраждалих немає, причина пожежі встановлюється.
Очень быстро, очень быстро приехали ребята, спасибо им большое за всю помощь. У меня трое деток, малолетних четверо. Вообще мать многодетная, у меня шестеро детей.
В составе двух отделений прибыли по месту вызова. По месту вызова Выяснилось, что было загорание на общей площади 2 метра квадратных, загорание матраса и загорание крыши. Дети были эвакуированы до прибытия пожарной техники.
І до інших тем. Починаючи з 2003 року, кожного травня українці відзначають День Європи. До святкової дати заведено проводити у всіх містах України інформаційно-просвітницькі та культурно-художні заходи. Концерти, виставки, лекції та диспути зможуть відвідати всі охочі одесити в рамках європейських днів у нашому місті.
За підтримки представництва Європейського Союзу в Одесі прийдешні вихідні проходитимуть під знаком Європи. Урочисте відкриття свята заплановане на 16 травня в Одеському міському саду. На ньому особисто побуває посол ЄС в Україні Ян Томбінський. Організатори Днів Європи обіцяють, що програма буде насиченою. Заходи проходитимуть у просвітницькому і розважальному форматах. Ярмарок, велопробіг, фотовиставка, конкурс малюнків, публічна дискусія про українсько-європейські стосунки. Далеко не повний перелік запланованих дійств.
Интересное мероприятие – это ярмарка проектов Европейского Союза в Одессе. Посольство Европейского Союза любезно согласились помочь нашим общественным организациям, нашим молодым людям, научить их писать проекты под получение европейских грантов.
Інтерес до подібних заходів має бути традиційно високим, адже європейські культурні цінності так до вподоби космополітичним одеситам.
Одесса всегда была европейским городом, ее строили европейцы. И менталитет наших жителей всегда соответствует европейским взглядам, не говоря о том, что наша страна является частью Европы. Это даже доказывать не надо, потому что это является и исторически, и географически, и ментально. Украина всегда была в Европе.
У рамках Днів Європи також запланована виставка з одеським колоритом. У Музеї західного та східного мистецтва дипломати представлять власні репродукції робіт українських художників. Спільна виставка матиме назву «Україна надихає». Валентин Блях, Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
Питання децентралізації, що являє собою в першу чергу розширення повноважень на місцях та об'єднання громад регіону, вже досить давно стоїть у порядку денному розвитку країни. Люди все частіше чують обіцянки влади, що після впровадження децентралізації життя у регіонах повинне поліпшитися. Проте поки що далі розмов справа не заходить. У чому полягає причина гальмування процесу та яку користь від децентралізації отримують звичайні люди у рамках зустрічі з представниками громадських рад районів Одеської області, розповів директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Одеської обласної державної адміністрації Олег Муратов.
Європейський досвід доводить, що децентралізація, що включає в себе об'єднання якомога більшої кількості громад у одну велику, робить територію, на якій ці громади проживають, більш привабливою для інвесторів. Як наслідок, зростає економіка регіону. Таку думку директор департаменту економічного розвитку й торгівлі Олег Муратов висловив під час зустрічі з представниками громадських рад.
Якщо В одній, наприклад, сільській раді є там порядка там 5 тисяч гектарів сільгоспземель, то великий інвестор туди йому заходити не цікаво. Він буде працювати з тією громадою, де є 20-50 тисяч цих сільгоспземель. Тому
Олег Муратов зазначив, що основна ідея децентралізації повинна бути донесена до якомога більшої кількості людей. Громади повинні зрозуміти, що децентралізація перш за все торкається їхніх власних інтересів. Мовляв, на сьогоднішній день з початком впровадження децентралізації суспільство чекають помітні приємні зміни, пов'язані із залишком як більшого відсотку грошей на місцях, так і значної кількості документів, що зробить життя мешканців невеличких містечок та селищ більш комфортним та зекономить чимало часу.
Людині, наприклад, не треба буде за якоюсь певною довідкою їхати в нинішній районний центр. А всі ці довідки стосуються це реєстраційної служби, стосується це пенсійного фонду, стосується це наших правоохоронних органів. Всі ці послуги можна буде отримати ну, безпосередньо в центрі цієї громади.
Оскільки основна проблема впровадження децентралізації – це нерозуміння питання, владою постійно проводиться просвітницька робота, а значить, питання рано чи пізно повинне вирішитися. Інша проблема – досить сира законодавча база, яка поки що не дає прозорого бачення адміністративно-територіальної реформи на рівні країни та подальшого бачення змін до Конституції, які повинні бути внесені цього року. Саме ці причини й гальмують процес, тож вирішення в першу чергу цих питань дозволить впровадити децентралізацію якомога швидше, а люди нарешті побачать ті самі переваги, про які не втомлюються розповідати представники влади. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
На даний момент в Одеській області, як і в Україні в цілому, проходить мобілізація, але одночасно з цим йде процес демобілізації військовослужбовців, які відслужили встановлені строки в Збройних силах України. Виходячи з цього, посилалася робота обласної адміністрації щодо соціального захисту даної категорії населення. Які льготи та матеріальна допомога чекає на наших захисників, дивіться далі.
На сьогоднішній день зі Збройних сил України звільнилося близько 3000 осіб. З них поки що тільки 10% стали на облік у військові комісаріати як учасники антитерористичної операції. За словами соцпрацівників, ці люди вже повністю користуються всіми належними їм послугами.
Военнослужащие, срочники, которые уже сейчас ушли, так сказать, в отставку и встали на учет в райвоенкоматах, будут получать единовременную материальную помощь в размере среднемесячной заработной платы. Если они до призыва на службу не работали, то минимальную заработную плату.
В обласній програмі передбачено 14 мільйонів гривень на підтримку осіб, які сьогодні мобілізуються. Так, неповнолітнім дітям військовослужбовців, які на даний момент знаходяться в АТО, кожен місяць повинні виплачувати 300 гривень. Втім, колишнім військовим належить 75% або 100% у разі, якщо колишній учасник бойових дій став інвалідом, оплата комунальних послуг, а також льготи на проїзд у всіх видах транспорту і медичну допомогу.
Мы только ждем для того, чтобы люди не боялись и обращались за медицинской помощью. Мы готовы оказать бесплатно всем нуждающимся в полном объеме и любую медицинскую помощь, в том числе и зубопротезирование.
Поки що до лікарень звернулося лише 52 учасника бойових дій. Проте серйозного напливу очікують після масштабного повернення військових з зони АТО. Тож Одеська область починає роботу з австралійськими лікарями та спеціалістами за програмою реабілітації військовослужбовців.
Готовится большая программа, там будет профессиональная, медицинская, социальная, там подключится институт ходьбы.
Кожен, хто захищав наші кордони та відстоював свободу України, має законне право на допомогу з боку держави. Тож головним завданням учасників антитерористичної операції після демобілізації є звернутися в управління соцзахисту за місцем проживання та стати там на облік. Ірина Рогозянська, Владислава Приходько. Факти.
Солодкі штучки від одеситок фронтовикам. Кулінарна сотня Далі Северин взялася за приготування нової страви енергетичних снеків. Батончики для розвідників. Рецептура доволі проста і включає до себе цілком доступні українські продукти, саме такі, які є майже на кожній одеській кухні. Нові ласощі покликані цілком замінити солдатам снікерси задля поповнення енергії і сил.
Дорослому чоловікові під час надмірних фізичних навантажень на добу необхідно споживати близько 3000 калорій. Підтримувати енергетичний баланс у нормі фронтовикам не завжди вдається. В польових умовах під час розвідних завдань українські військові можуть перекусити хіба що бутербродом чи мівіною в сухом'ятку. Калорій там мало, і сил після такого перекусу вистачає ненадовго. Ідею готувати енергетичні батончики для розвідників з надсиланням їх на фронт у кулінарної сотні Далі Северин з'явилася після казусу зі снікерсами.
І коли хлопці нам сказали, що їм потрібні калорійні батончики, енергетичні батончики, то ми їм надіслали велику коробку снікерсів. Після цього хлопці нам сказали, більше цього не робіть. Ми не зовсім зрозуміли, чому, а потім зрозуміли, що це снікерс був російського виробництва.
Свою помилку кулінарки виправили. Сотниці придумали достойну одеську заміну снікерсам за власним рецептом, до якого входять карамель, горіхи та спеціальне тісто.
В 100 граммах такого батончика 540 калорий. Помимо того, что там калории, там есть еще и белок, который нужен <laughs> нашим мужчинам.
Рецептура постійно вдосконалюється. Внести свій вклад в приготування кулінарна сотня запрошує всіх одеситок на спеціальні майстер-класи. Приготовану на майстер-класі першу пробну партію наступного тижня відправлять на фронт. Першими це отримає батальйон «Луганськ-1» та 72-га бригада, в складі якої воюють мобілізовані одесити. Поки що смакові якості батончиків перевіряють поранені бійці з військового шпиталю. Термін зберігання одного батончику – 3 місяці. Собівартість 2 гривні 20 копійок. Родзинка буде не лише в рецептурі, а й в упаковці солодощів. На ній планують писати листи солдатам. На рахунок найкращого варіанту обгорти об'явлено конкурс.
Одним з основних завдань Одеської області влітку є забезпечення дітей якісним відпочинком. За останніми даними, на Одещині проживає 440 тисяч дітей, зокрема, підлягаючих оздоровленню 245 тисяч. Незважаючи на ситуацію в країні, місцева влада розраховує на вдале проведення літнього сезону. Яким чином відбувається підготовка до сезону відпочинку та яка категорія дітей підлягає безкоштовному оздоровленню в першу чергу, розповів виконуючий обов'язки начальника управління зі справ родини та молоді Одеської ОДА Андрій Яцеленко.
Одеські заклади для відпочинку дітей, зокрема дитячі літні табори, націлені прийняти якомога більше дітей з Одеської області. Проте місць вистачає, аби забезпечити літнім відпочинком бажаючих дітей по всій Україні. Одеські дитячі табори готові прийняти більше 18 тисяч дітей в одну зміну. Тобто за літо є можливість прийняти до 60 тисяч відпочиваючих. Тому вже зараз існує контактна група, яка забезпечує популяризацію одеських літніх таборів в інших областях країни.
Одеська область звернулася до всіх регіонів України, щоб звернути увагу на дитячі заклади оздоровлення та відпочинку Одеської області. А це 55 стаціонарних таборів з високопрофесійними кадрами, ефективними оздоровчими програмами, розважальними розвиваючими заходами для дітей.
Окрім того, на Одещині зареєстровано близько 6 тисяч дітей-переселенців з Донбасу, які мають такі самі права, як і одесити. Аби діти почували себе на Одещині своїми, місцевою владою також планується їхнє оздоровлення. Проте пріоритетним для відпочинку традиційно залишаються найбільш уразливі категорії дітей.
Планується охопити 100% дітей-сиріт та дітей, позбавлені батьківського піклування, 80% дітей-інвалідів, 80% дітей з багатодітних сімей та малозабезпечених сімей, 78% внаслідок дітей, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Аби підняти оздоровлення та відпочинок дітей в Одеській області на ще вищий рівень, у найближчим часом планується розпочати програму з підвищення кваліфікації педагогічного, медичного персоналу та інструкторів з плавання та інших видів спорту.
Працюємо над тим, щоб залучити кошти, тому що ці кошти, які
Іншими словами, окрім піару навколо оздоровчих центрів, робиться все можливе, аби влітку забезпечити дітей якісним відпочинком. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Вік живи, вік навчайся. Один з найкращих університетів України відкрив в своїх стінах ще одну освітницьку ланку для всіх бажаючих навчатися і розвиватися. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Святкування 150-річчя від дня заснування Одеського національного університету імені Іллі Мечнікова відзначили ще одною значною подією. У стінах святилища освіти відкрився музей історії, розвитку та науково-дослідницької роботи закладу.
Музей – это память. А если человека лишить памяти, это уже не человек. То же самое, если нацию лишить ее памяти,
И поэтому у нас эта идея возникла лет 20 назад. Мы эту идею обговаривали, потихоньку собирали материалы.
У музеї представлені найрізноманітніші експонати усіх часів існування навчального закладу, у тому числі і під час румунських загарбань часів Другої світової. Всі документи, книжки і статті є унікальними, адже на вітринах немає жодної копії. З роками в університеті накопичувалися історичні пам'ятки. Зараз матеріалів достатньо, аби заповнити 15 залів. Проте поки що працює лише один.
На первую выставку мы документы взяли те, которые отражают либо такие трагические моменты в истории университета, либо очень яркие, жизнерадостные моменты. Там стоят документы, которые пережили две революции, пережили гражданскую войну, пережили две мировых войны. То есть уже сам факт их существования – это уже чудо.
На свято відкриття історичного музею Мечникова завітали заслужені викладачі України, професори, кандидати та доктори наук. Втім, перш за все, музей у стінах рідного навчального закладу ощасливив саме студентів.
Ты бы хотела его посетить?
Да.
А что ты хочешь там увидеть?
Ну, как наш университет развивался, какая у него история. Нужно знать свою историю.
Я бы посетил бы, просто посмотреть, как бы полюбоваться. Какие-то открытия, как бы люди, которые выучились, которые поддерживают, как бы передают знания. То, что институт, и он до сих пор жив, 150 лет, уже богатая история.
Поки що двері в зал історії Національного університету будуть відкриті лише для студентів та викладачів. Але вже до кінця цього місяця завідуючі музеєм планують визначити дні і години прийому для усіх бажаючих дізнатися більше про історію одного з найстаріших навчальних закладів Одещини. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
З метою забезпечення безпечного відпочинку гостей городян одеські рятувальники провели рейд по місцевим пляжам. За словами співробітників відомства, процедура перевірки практично не змінилася, але є й нові вимоги. Зокрема, до обладнання та підготовки рятувальних станцій постів. Після першої перевірки в гідропарку Лузанівка були виявлені порушення, які в КП пообіцяли усунути. За результатами нинішнього рейду був отриманий паспорт пляжу. Інспектували співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій пляж Ланжерон. За словами фахівців, зона відпочинку повністю облаштована для початку курортного сезону. Далі рейд продовжився в курортній зоні Київського району.
День ми перебуваємо на пляжі комунального підприємства КП ПО Київського району. На даному комунальному підприємстві знаходиться 9 пляжів, 9 рятувальних постів, 27 рятувальників. Створення комунальним підприємством водолазно-рятувальною службою Одеської міської ради рятувальна станція, яку ми зараз бачимо, рятувальне майно, яке на ній знаходиться, а також на рятувальних постах, які ми далі будемо бачити. Даний пляж, вірніше пляжі, готові до пляжного сезону.
Втім, у фахівців були й зауваження до орендарів і керівників комунальних підприємств. Зокрема, з'ясувалося, що на деяких пляжах не проводиться водолазне обстеження прибережної морської акваторії, не виставляються рятувальні пости і належним чином не підготовлені фахівці. Крім того, рятувальні пости не в повній мірі забезпечені обладнанням. А найбільша проблема, зазначають інспектори, це відсутність рятувальних човнів. Перевірки на одеських пляжах тривають і будуть регулярно проводитися протягом усього курортного сезону до 30 вересня. Непереможна Одеса. Герої долі улюбленого міста. Під такою назвою у літературному музеї стартував фотопроект, присвячений 70-річчю Великої перемоги. У портрети оборонників, партизанів, учасників бойових дій вдивлялася Ольга Міщук.
Чи то дзеркало душі, тільки-но погляньте в ці. В них назавжди залишилися спогади тої страшної війни. Та разом з тим і переможна віра, молодий запал. Вони одесити, яких війна застала у молодшому віці.
Мне еще не исполнилось 17 лет, приносят мне почтальон повестку в армию. Война идет, люди гибнут, поэтому требует свежей силы. И я пошел.
Іван Миколайович пішов на фронт добровольцем у 183-й краснознаменний зенітно-артилерійський полк та прослужив там до кінця війни. Був нагороджений багатьма орденами та медалями.
От солдата до полковника я, понимаете, и войну до победного конца.
Його історію можна прочитати на стенді. Таких тут 30, на яких об'єднані сучасні світлини ветеранів, зроблені в наші дні одеськими фотографами, і фото з особистих архівів.
Чтобы поколение сегодняшнее воспринимало ветеранов войны это не как люди пожилого возраста, все в медалях, а это люди, которые вынесли тяжелое испытание и все-таки добились победы, будучи в таком же возрасте, как и они. Для того, чтобы понять ветерана, нужно понимать, что он был того же возраста, как и ты. Да? У него были такие же какие-то идеи, жизненные планы, которые оборвались.
Меня впечатляет, какое внимание до сих пор остается к людям, которые совершили великие подвиги на войне. Казалось бы, война давно прошла, но память остается, и это очень хорошо. Мы в школе тоже не забываем о их подвигах. У нас в школе каждый год на 9 мая, на 10 апреля проходит это торжественное мероприятие. Мы приглашаем ветеранов в нашу школу. У нас рядом есть сквер партизанской славы, где у нас всегда происходят концерты, полевая кухня и другие мероприятия.
Виставка «Непереможена Одеса. Герої і долі улюбленого міста» триватиме тиждень. Це чудова можливість для одеситів та гостей міста особисто познайомитись з героями Одеси та їхніми історіями.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин і усього найкращого. Побачимось.